Всім привіт! З вами Аня, і я надзвичайно рада бачити вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я вам покажу, як проходить мій звичайний будній день. І поїхали! Після того, як я встала, я завжди застеляю своє ліжко. Потім я вмиваюся. Тепер я роблю свої гігієнічні процедури. Слідом я й одягаюся. Та-дам! Ну а тепер я фарбуватиму своє обличчя, а також зроблю собі зачіску. Ну що ж, розпочнемо. Все, готово. А ось зараз я буду снідати своїми домашніми сирничками. Переходимо до чищення зубів. А тепер я одягатимуся в школу. Для початку візьму, вдягну таке пальто. Далі ось такий беретик. На останок такий ось гарнесенький шарфічок. Опа, я готова йти до школи. Зараз я йду в школу, і у нас такий трішечки падає сніжок. Малесенький, маленький. Я вже в школі. Вот так от. Зараз я вже йду зі школи. Я вже, в общем-то, прийшла в гуртожиток, і тепер я собі буду щось готувати їсти. А зараз я вчу слова з німецької. Йду на плавання, чек. Ось я прийшла з плавання, тепер буду розчесуватися, чистити зуби. Все пішло і поїхало.
Та-дам! Тепер я ще трішки повчу математику і німецьку. І ось нарешті я зможу лягти спати, бо минулої ночі не виспалась, то вже надіюсь, що цієї висплюся. До речі, я стараюся майже кожної, кожного вечора перед сном читати Біблію і раджу вас, вам також це робити, тому що все, що нас навколо оточує, все, що ми бачимо, наповнює наше серце. І якщо ви будете, наприклад, читати Біблію або наповнити своє серце чимось добрим, воно буде якось на нас впливати. Ось я, наприклад, замічаю, коли я не читаю Біблію, то я можу чинити якісь недобрі вчинки. Тому, щоб змінювати своє серце, краще читати Біблію. Отак от.